Привіт, малята! Літо – сезон смачних і корисних ягід, в яких є багато вітамінів. Я впевнена, що ви дуже любите їх куштувати. Вони ростуть в саду та у лісі. А давайте, дітки, разом з вами відгадаємо загадки про ягідки. Слухайте уважно. І солодкі, і корисні, і довгасті, і крупненькі, до вподоби ви мені, соковиті і смачні. Знають добре малюки, мова йде про ягідки. Лист різний із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини краще ліки чай з малини. У малини є сестричка, що смугасті має щічки. На кущах біля стежини зріють ягідки, ожини. Радісно всміхається, сонечком вмивається. Міні-полуниці їх ім'я суниця. Повернулася до грядки боком, налилася вся червоним соком. Її сестриця суниця. Що за ягодка? Полуниця. Рвали ягідки малята, годі їх тепер впізнати. Лиш блищать очиці, бо їли, так вірно, чорниці. Чорна є, буває біла, наче мед, коли достигла. Рясно гілочки вкриває, в червні, в липні дозріває. Це шовковиця. Намистинки зелененькі, дрібні ягідки, смачненькі. Протягни за ними ручки, покусають вас колючки. Це агрус. Ці малюки пузаті, солодкі, канапаті. Знана всім городина – це чорна смородина. Солоденька, червоненька, оця ягідка маленька, має кісточку тверду, з'їм її, коли знайду. Це вишня. Молодці, малята! Дякую вам за увагу!